Завдяки злагодженій роботі наші війська продовжують боронити кордони української держави. За 10 місяців війни було знищено сотні літаків та вертольотів, витіснивши російського ворога до кордону повітряного простору. На озброєнні повітряних сил Збройних сил України винищувальна, бомбардувальна, транспортна авіація, проте переважно старого зразка. Радянські літаки на початку війни не складали конкуренції західним інноваційним системам. Яких систем потребує Україна, аби закрити небо, питаємо у Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Мої вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Сьогодні РФ знову цинічно обстріляла українські міста. Скільки ракет вдалося збити нашим військовим?
Вдалося збити одразу так, конкретно до теми 54 ракети. Вдалося збити їх надзвичайно успішно. Мається на увазі, мова йде про результат із того, що можливо було зробити. Тому що із тих 69, про які сьогодні говоримо ми з вами, і ми подали в інфографіці, в Генеральному штабі, і на командуванні повітряних сил, туди входять і ракети С-300, які ми не можемо збивати, тому що це балістична траєкторія. Це зенітні ракети, які збивають літаки, фактично, так, їхні призначення, основне повітряні цілі. Їх запускають як терористичну зброю проти прифронтових міст. Тому ця опція збивати ці ракети, на жаль, недоступна. Так само, як і ракети Х-22, Х-32, Х-31, які ми теж бив сьогодні ворог. Теж ці ракети, ну, на жаль, ми не можемо збивати, і дуже мало засобів в світі, які можуть перехоплювати саме такий тип ракет. Але що стосується калібрів, що стосується Х-101, 555, це ракети далекобійні, ракети високоточні, вони знищені доволі таки з високим відсотком. І це ті ракети, які дійсно основні, так, які завдають ударів саме по критичній інфраструктурі нашій фактично з 11 вересня була така перша атака на об'єкти саме енергетичного сектору. Це було 11 вересня, це така символічна дата, коли атаковано було терористами близнюки у Сполучених Штатах башту, так, знаємо цю історію. І, власне, прив'язались, можливо, до цієї дати і окупанти, і теж атакували саме 11 вересня нашу критичну інфраструктуру. В Харкові була атакована ТЕЦ.
Пане Юрію, рік видався, м'яко кажучи, складним. Якщо підбивати підсумки, які події після 24 лютого стали ключовими у боротьбі з агресором?
Ну, до речі, додам ще про шахеди, так, тому що шахедами теж атакували сьогодні. Зранку це було, в нічний час, так, там дві було хвилі атаки, збито 11 дронів камікадзе, які теж атакували критичну інфраструктуру. Якщо ж до вашого питання, що стосується таких ключових факторів, саме переломних факторів, які стосуються саме повітряних сил, тому що я представляю саме цей вид, і всі сили оборони дійсно, ну, ми знаємо історію, як була оборона Києва, які були перші дні, які були переможні події на різних фронтах, як вигнали з Харківської області окупантів, вигнали з Херсона, ми це все прекрасно знаємо. Але роль повітряних сил в цих всіх процесах була, ну, звичайно, значущою. Це і протиповітряна оборона, і завдання авіаційних ударів по позиціях окупаційних військ. Що стосується таких ключових саме для повітряних сил, це перші удари, які противник завдавав по збройних по Україні, по тій всій території, саме прийняли удар на себе саме повітряні сили. Це і авіаційні гарнізони, аеродроми, уся авіація була атакована фактично, так само атаковані позиції зенітних ракетних частин, які несуть бойове чергування підрозділів, були атаковані радіотехнічні війська, які є очима повітряних сил, які сканують все українське небо і далеко за кілька сотень за межами наших кордонів, щоб, ну, власне, бачить всю повітряну обстановку. І таким чином вони були атаковані, але заздалегідь було проведено певні заходи, так, був план Б, план А, план Б, план С, вірніше, і були виведені з-під удару підрозділи різні авіації, ЗРВ і РТВ. І таким чином вдалося рятувати і техніку, і людей у великій, ну, у переважній більшості. Так, дещо було втрачено, але відновились повітряні сили і вигнали російську авіацію вже в перспективі, так, з нашого повітряного простору. Дали серйозний бій, вони почали фактично втрачати, ну, за день доволі таки багато техніки було цілими ескадрилями. Якщо рахувати за авіаційними мірками, це, ну, 12 літаків. 5, 7, 10, 15 літаків щодня у перші дні була така статистика по втраченій техніці окупантів. А що ж додаємо сюди ще БПЛА там і так далі, ну, це доволі таки дуже були серйозні результати. Це завдяки тому, що дійсно успішно вийшли з-під удару, зайняли нові позиції. Авіація опинилася роззосередженою на різних оперативних аеродромах, і противник такого не очікував. Їм впихувало російське керівництво, що ми тут повітряні сили 800 разів вже знищені, так що тут немає жодного спротиву, і російські льотчики йшли на нашу територію з відкритим забралом, як то кажуть, в лицарів, так, і думали, що тут їх ніхто не чекає. Ну тут вони зустріли серйозний опір винищувальної авіації, яка направляла їх на позиції зенітних ракетних військ і, ну, фактично змушувала їх реагувати, так, на це. І вони попадали під вогонь наших зенітників і знищились. Оце був такий переломний ключовий момент, бо противник хотів захопити Київ. Перша мета – це захопити Київ, захопити летовище довкола Києва, висадити туди десант з Іл-76, в них десятки цих літаків, які могли швидко перекидати війська. І вертольотів, сотні вертольотів мали охопити Київ кільце, захопити і змінити владу. І на цьому би, зрештою, все б завершилось на їхню користь: окупація країни, геноцид українського населення і зі всіма витікаючими з цього обставинами. От що чекало на Україну. Не вдалося їм це зробити, відбили аеродроми неймовірними зусиллями, авіаційні гарнізони тримались до кінця, авіація їх крошила і не дала можливість захопити ті летовища і висадити десант. Далі все відбувалось далі з прогресуючими такими, власне, успіхами, тому що і почали отримувати і сухопутні війська, і повітряні сили, і засоби протиповітряної оборони. Йдеться саме про ПЗРК, перші поставки саме засобів ППО. Вони, на жаль, не б'ють далеко, не б'ють високо, але вони дають нам можливість <clears throat> на нижньому ешелоні принаймні боротися з російською авіацією, з російськими гелікоптерами. Вже за кілька місяців російська авіація була вигнана разом з успішними діями наземних військ, зрозуміло, була відкинута за кордони, за лінію бойового зіткнення, за територію, яку контролюють власне українські сили оборони, і там, зрештою, досі і не залітають сюди, і завдають вони дистанційних ударів з цієї території. Ну і теж інколи ми бачимо у статистиці з'являються такі приємні цифри, збиті російські цілі. Це і БПЛА, і крилаті ракети, і вертольоти, і гелікоптери. І ключовий момент зараз – це наступний етап таких здобутків річних, і не те, що здобутків, а протистояння, це прикриття зараз важливих державних об'єктів, а також об'єктів критичної інфраструктури, від якого залежить життя мирних громадян, тому що йде терор проти цивільного населення, люди страждають від цього, але люди, як то кажуть, не скиглять, ні так стоять і готові терпіти, потерпіти трошки і надалі, триматися, тому що ми незламна нація, це незламність українська, її бачить весь світ, нами пишається весь світ і буде підтримувати, я думаю, і надалі. А повітряні сили завдання максимально більше зберегти наших об'єктів, саме об'єктів енергетики, які впливають сьогодні на ключові важелі, ключові аспекти життєдіяльності наших людей. І сьогодні черговий раз було продемонстровано повітряними силами, що і силами оборони, і іншими, тому що не лише повітряні сили збивають крилаті ракети та дрони, а й інші сили оборони. Ну, звичайно, більше то повітряні, бо це більше так завдання повітряних сил боронити небо. І довели ще раз, що нас не зламати, ми будемо і надалі знищувати, утилізувати російську техніку, утилізувати їхнє високоточне озброєння, яке коштує мільйони доларів, і перемога буде за нами.
Обов'язково перемога буде за нами, але маємо до вас ще кілька питань. Під час візиту президента України до Америки було питання, чому не постачають все обладнання одночасно? На вашу експертну думку, що першочергове має бути доставлено в Україну для рішучої відсічі ворогу?
Списки озброєнь, потрібних для України, дуже чутливе питання. І не завжди воно має бути оприлюднене у повній мірі. Є публічна інформація, є непублічна інформація, бо партнери наші нам можуть допомагати відкрито, можуть не все називатися так, як воно називається, тому що є певні нюанси. Кожна країна робить допомогу Україні як може, хоче робить вона то публічно, хоче не публічно, це вже нікого не має там хвилювати, так, як воно це робиться. І от таким чином, що потрібно, ну, озвучені пріоритетні списки озброєнь були давно вже, і, в принципі, всі їх знають, це артилерія. Зрозуміло, що артилерія – це сьогодні основний чинник, який сьогодні на фронті робить хід, відіграє в ході бойових дій визначальну роль. Так само безпілотна авіація сьогодні стає невід'ємною частиною тої ж самої артилерії чи інших видів та родів збройних сил, тому що важко сьогодні без безпілотника уявити якийсь сучасний бій. Навіть от якщо хтось колись там грав в ті комп'ютерні ігри, Counter-Strike, оті всі стрілялки, як то кажуть, серед молоді, так, то от ми вже, власне, як в тій грі сьогодні перебуваємо, коли видно все зверху, коли інфрачервоні датчики є, коли тепловізори показують, де хто сидить, і фактично це відбувається на екрані, як у тих іграх. Тому технології пішли далеко вперед. Ну, на жаль, ігри ті йдуть не на життя, а на смерть, тому от, власне, хто в тих технологіях буде технологічніший, буде мати їх більше, то і буде мати перевагу на полі бою. Тому і ці речі, і тепловізори, і безпілотники надзвичайно важливі сьогодні для отримання. Ну а для повітряних сил це що засоби ППО, те, що охороняє сьогодні наше небо, те, що сьогодні береже нашу критичну інфраструктуру, військові об'єкти, IRIS-T. Питання зрозуміло, що німці дали одну батарею не повну, чи так, ну, обіцяли ще ті кілька установок, що їх бракує найближчим часом довести. Ну і ракети, звичайно, ми ж розходимо кожен раз, той Айріс стріляє, ну, 100% вірогідністю визначає ціль і їх вражає. Це надзвичайно чутлива і надзвичайно потужна техніка, головне ефективна, ефективність до 100%. Тому очікуємо ще цих систем, доповнення цієї батареї і вже комплектацію наступних. Це той комплекс, який буде залізобетонно стояти вже на озброєнні повітряних сил. Так само NASAMS і комплекси, які не гірше працюють, які з Айрісом дуже в поєднанні можуть працювати цікаво в єдиному інформаційному полі. Ну і Петріот. Петріот вже маємо на сьогоднішній день позитивне рішення уряду Сполучених Штатів. І Петріот, ми вже знаємо так, що за кілька місяців може вже стати теж на озброєння. Це з ППО. Ну і літаки. А літаки, зрозуміло, це невід'ємна частина протиповітряної оборони, це винищувальна авіація, ну а саме навіть не винищувальна, а багатоцільовий літак, який може виконувати як роль винищувача, штурмовика і бомбардувальника. Ну, тут зараз навіть мова про бомбардувальники йде лише коли ми говоримо про стратегічну таку авіацію, як там у американців Б-52 там, чи Б-1Б Лансер, це, власне, так бомбардувальниками вважається. А зараз винищувачі, які мають широкий спектр озброєння, багатоцільові літаки, такі як F-16, він може тим озброєнням, тими ракетами високоточними працювати по землі, тому ставка робиться безумовно не на бомби вільного падіння, а на потужні крилаті ракети, кориговані авіаційні бомби, навіть якщо на то пішло, якщо говорити про бомби, які вражають 100% і б'ють просто в яблучко. От такі системи потрібні Україні, безумовно, якщо б F-16, він не найновіший, не найтехнологічніший, вірніше, літак, який є сьогодні в світі, ну, зрозуміло, що його б нам отримати було доволі таки теж непогано, тому що головне не сама там авіаційна платформа, а те озброєння, яке вона має, і те, що допоможе нам швидше звільняти наші території. Треба виходити з реалістичних даних, показників. Це найпоширеніший літак у світі і найреалістичніше отримувати саме цей тип.
Українці вірять у ППО сьогодні більше, ніж у Святого Миколая. Ви вже сказали про те, що деяке озброєння буде через кілька місяців в Україні. А якщо говорити про іншу техніку, коли її очікувати, саме що стосується системи протиповітряної оборони?
Важко сказати, система протиповітряної оборони йде і так своїм, так би мовити, темпом. Це не лише засоби протиповітряної оборони повітряних сил, а й ППО піхоти. Вони надходять і якомога швидше стараються країни нам це надати, зробити, але не все так просто, тому що ППО – це високотехнологічна річ і не треба, можливо, більше часу для того, щоб забезпечити таку велику країну певною кількістю необхідних засобів. Про IRIS-T і NASAMS я вам казав, що NASAMS є зрештою в багатьох країнах світу, і саме і ракети до них є в доволі великій кількості. Є ще комплекс ХОК, який нам надали, так, він морально застарілий, але теж він може свою скрипку зіграти в боротьбі з тими ж самими шахедами.
Ще знаємо, що бійці для роботи з цим обладнанням проходять відповідне навчання. Як іноземні інструктори оцінюють здібності наших бійців?
Ну, вони в захваті просто і багато в чому вчаться у наших людей, тому що саме в якійсь техніці, так, в нових підходах, які в нас давно вже відпрацьовуються в ході цієї гібридної війни. Тому наші люди дуже вмотивовані і дуже хочуть якомога швидше перемогти. Тому тут інших варіантів немає.
На завершення буквально кілька слів підтримки для ваших колег, для українців напередодні новорічних свят.
Ну, що хочеться побажати? Ну, бажати підтримувати наших людей, які дійсно сьогодні стоять в холод, власне, в таку погоду. Інколи воно навіть краще, щоб мороз ударив, ніж була от така от перехід з плюса в мінус і навпаки. Люди роблять усе можливе, тут жодних сумнівів немає. І вони читають, вони мають там інтернет, там старлінки є на різних ділянках фронту. Їм дуже важлива ваша підтримка, дуже важлива підтримка людей, які дійсно вона надихає на подальші кроки, на бойовий дух воїнів. І хочеться, щоб усі наші громадяни вірили в своє військо, вірили в Збройні сили, вірили в повітряні сили. І це буде надавати нам ще більшого впевненості, наснаги у найшвидшій нашій перемозі. І всіх зі святами, з прийдешніми вітаю і бажаю нам перемоги одного.
Пане Юрію, у вашому обличчі зараз хочу подякувати від усіх наших телеглядачів, від колективу телеканалу «Вінниччина» за усе, що ви робите, усім вашим колегам, усім Збройним силам України, наснаги, сили, терпіння і ще раз величезна подяка за ваші дії. Ще раз дякуємо і на все добре.
Дякую вам. На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.